Коли мені було дванадцять років, прогулюючись по каньйону, я чисто випадково зустрів е, туриста і туристку. Е, вони приїхали відвідати наш каньйон, е, побачити щось нове. Е, Ми з ними пройшли е, там якусь годинку, прогулялися по каньйону, дослідили його, десь щось там, якусь історію, можливо, розповів, як е, був, згадав. І я зрозумів, що е, розвиток е, себе як е, так начебто гід, е, тобто допомагати туристам, які приїжджають до нас в каньйон, це дос- доволі таки непогана справа, яку потрібно розвивати. Перше враження – це: о Боже, як тут е, красиво, як тут гарно, Боже, давайте фотографуватися, побігли, а давайте тут, тут. І вже вони не слухають ні мене, ні історію. І я вже звик, звик до цього, я завжди даю їм там десять-п'ятнадцять хвилин, хай вони освояться, хай вони е, роздивляться це все. Порадив би е, приїздити там е, не проїздом, як от п'ять-десять хвилин, у них там і ми швиденько спішимо, а на день брати сім'ю, друзів, е, навіть взяти ті палатки і м, розташуватися в плані кемпінгу, побачити в центральній Україні такі от, е, порівняю, Карпати, це дуже-дуже дивує. Е, Я вірю в Україну, тому що е, люди, які живуть в цій же державі, е, вони є незламними, сильним, сильні духом. Я впевнений, що в майбутньому вони зможуть досягти тих вершин, е, які вони е, зазначили для себе сьогодні.